Ми почнемо з рук і з дихання. Ми вдихаємо вгору, видихаємо і ще раз вдихаємо, видихаємо. Дуже легко. Покладіть руки нижче діафрагми, вдихайте повною грудиною вдих і видихайте. Намагайтесь це все замідлювати. Вдихаємо і видихаємо. Робимо на 4, це 4. І 4 видихаємо. Зменшимо темп ще. 4. І видихаємо. Коли дихання ваше стабілізується, переходьте далі. Обов'язково суглоби, обов'язково всі м'язи, маленькі, великі, крупні. Стискуємо руки, робимо лімфодренаж, запускаємо кров по всьому тілу. Не бійтесь себе пощипати. Знаєте, я кажу, щипайте себе більше. Це не боляче, вже не боляче. Тіло не реагує теж, як і мозок, на якусь таку тривогу. Розтираємо себе дуже сильно, робимо це сильними руками. Я знаю, що не дуже багато людей можуть дозволити собі контрастний душ, тому я його не рекомендую вам, я теж не можу його дозволити, але у кого є така можливість, робіть ці контрастні душі обов'язково. Не забудьте за свої ступні. Я сподіваюся, мене видно. Ступні, я підняла ногу, <laughs> я не маю такої розтяжки, але намагаюсь показати, що ступні. Ви теж виконуєте
Пішла кров, пішла кров, Ксюш. Ні, слухай, насправді це важливо, тому що ще півгодини в якомусь з міст оголошується повітряна тривога, і ми можемо це робити навіть у підвальних приміщеннях, нікому не заважаючи фактично.
обов'язково.
Якщо руки не такі великі, звичайно.
І сильніше, сильніше, сильніше. Давай, Єгорка, сильніше.
Сильніше.
Ти бачиш, як робиш дуже сильно. Зараз буде гаряче, енергія буде повна. І тепер обов'язково біжимо на місці, знаєте, стряхуємо тривогу, стряхуємо те, що у нас скопичилось, стряхуємо те, що нас згнічує. І медитуємо обов'язково на те, що у нас буде наша перемога. Вже, я вважаю, що дуже завтра або післязавтра.
Це знаєш, Ксюш, не знаєш, які в тебе історії є з бомбосховищ?
Вдихаємо.
А моя історія з бомбосховища дуже цікава, це як у старому фільмі, знаєш, коли збираються всі люди, їм всім страшно, не знають, де ключі вийти, і хтось обов'язково починає якусь таку щось на кшталт істерики, знаєш, і треба якийсь зробити рух спеціальний, щоб все це заспокоїти. Або яблучко дати, або зарядку почати.
Але заспокоїти?
Переключити, можливо, увагу на щось інше.
Так, так.
Обов'язково.
Так, давай, давай.
Стисніть долоньки, долоньки сильніше видихаємо і стискаємо. Видихаємо, видихаємо. Обов'язково треба робити це з дітьми. Ви не забувайте, що крім нас з вами є діти, які потребують не тільки історій страшних і відео, які ми бачимо, і ще тих матерних слів, які ми вже вивчили. До речі, я вже, мабуть, теж навчилась цьому. Мій Павло теж. Ми повинні ще дітям давати.
Та що ж ти, діти навчились.
Діти, я теж не матюкалася, тобі скажу.
Хоча, ти знаєш, діти, я розумію, що, звичайно, ті, хто сидять в підвалах, то вони цього не можуть робити.
Ніколи. І витягли.
Але у кого ситуація десь в містах трішки краща, то є вже, я знаю, тут, приміром, у нас вчителька мого сина, вона сьогодні написала, Оксана Володимирівна, вам доброго ранку, щоб він був добрим. Вона написала про те, що батьки, як ви дивитеся на те, щоб ті діти, які зараз ну, в більш-менш спокійному місці, вони долучилися до онлайн-навчання.
Тримо, тримо, тримо.
І це, якщо є така можливість, це прекрасно, тому що це є можливість гарна відволікти дітей, щоб вони займалися чимось, щоб вони не були саме в цьому емоційному стресі, тому що окрім того, що вони все бачать, чують, і навіть коли якісь моменти ми намагаємося їх відгородити, я маю на увазі, це ті спокійні регіони, так, де не ті моменти, не ті міста, де діти бачать це все, і вони не можуть уникнути.
І це важливо. Розтираємо шию.
Так, то це якраз гарний момент для того, щоб відволіктися. Бачиш, я паралельно з тобою говорю.
Дівчата, 11:15 зараз вже, та?
Бачиш, ти все зробила.
Дивіться, в принципі, зарядка не ранкова.
Як ви себе почуваєте?
Слухай, прекрасно.
Ми добре себе почуваємо, Ксюш, кров пішла, нормально. Я просто кажу, знаєш, сюрреалізм якийсь в головах відбувається, да? Я ж кажу, майже обід вже, а і ранковою зарядкою це не назвеш, да? Але зараз ми маємо постійно це робити.
Це не ранкова,
Ми не
Це не ранкова.
це антистресова.
знаємо, яка зараз...
Це антистресова зарядка, антистресу на кожного, для кожного.
Та...
Бо багато пишуть мені, потребують вагітні, да, для спини щось просять.
Угу.
І в мене тут інет не дуже гарно, тому я не можу викидувати всім вправи, да, і виставляти цього багато.
Угу.
Але це дуже важливо. Я вважаю, що якщо буде можливість, ми будемо щось викидувати, давати людям, бо це потрібно. Наше здоров'я дуже потрібно нам.
Я думаю, Ксеню, що якраз таки для вагітних це дуже важливо, тому що от вчора, приміром, розмовляли з нашим продюсером, вона розповідала про свою подругу, яка зараз і вагітна, і ще й маленька дитина, і їм доводиться, а чоловік зараз воює, він захищає Україну, і їй доводиться так само сидіти в підвалах, і це мені навіть важко уявити, коли вагітна жінка, ще й маленька дитина, тому такі твої поради і вправи, вони зараз надважливі, тому що багато жінок у нас зараз при надії. Я сподіваюся, що якнайшвидше вони вже будуть в комфортних апартаментах, вони будуть в себе вдома, вони будуть спокійні і просто насолоджуватися вагітністю.
Ксюш, ми страшенно тобі вдячні.
Я цьому впевнена.
Спасибі, що ти і у такі хвилини разом з нами. Знаєш, бачиш тебе на екрані і розумієш, що, в принципі, життя триває.
Ти знаєш, Єгор, я перепрошую, я от побачила Ксенію, і я нібито, знаєте, шматочок того старого життя повернувся, коли ми з тобою часто в ефірі, часто з жартами так працювали.
І з олів'є зарядку робили, все я пам'ятаю, так.
З чим завгодно. Сподіваємося, що швидше повернуться ці старі щасливі моменти, які ми, можливо, іноді навіть недооцінювали, хоча з тобою ми завжди їх цінували, Ксенія.
Бережи себе, Ксюш.
Дякуємо тобі дуже.
Ксенія Литвинова.
Я з вами на зв'язку, тому я поряд завжди з вами. Хоч і трошки далеко від Києва, але мої діти там, тому я з вами. Дякую вам. Дякую.
Пускай нам кров далі, у гарному сенсі цього слова. Давай, Ксюш. <laughs> Спасибі.